Друзі, вітаю! Конфлікт Трампа і Маска продовжується. Найбагатші і найвпливовіші американці сваряться між собою. Вже з'явилися союзники, які готові їх помирити, Білл Акман. А газета «Політико» писала, що в Білому домі намагаються їх звести, заспокоїти. Але Трамп каже, що ні. Ілон Маск з'їхав з глузду. І все. Маск тим часом обіцяє, що партія Трампа, республіканці програють все, що тільки можна в двадцять шостому. Ну от, але начебто вже й не проти піти на мирову. Але Трамп не здається і робить все, як йому зазвичай подобається. Мерц сказав, за яких умов війни могло би не бути. І це не якби Мерц був би канцлером, а питання про НАТО. А, ну і зрозуміло, що Вашингтон Пост зливає інформацію, яку б не варто було зливати, що Україна хоче атакувати російські кораблі в Тихому океані. Ну, давайте чесно, в морях рибу ловили, а в океані ні. Цікаво, але не розумію, навіщо колумніст Вашингтон Пост це пише. Давайте про перемоги писати постфактум, після того, як ми їх реалізуємо, а не наводити нашому ворогу підказки, щоб він міг якраз таки ними скористатися. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, у нас сімсот тисяч, ми рухаємось далі. Ми витискаємо російську пропаганду, а чим нам більше, тим більші збори. Друге, нам не вистачає дев'ять тисяч. дев'ять тисяч для того, щоб дозакрити збір для Хартії. Будь ласка, включіться і зробіть донат. Закриваємо мільйон, закриваємо баночку на ключик і повернемося не раніше понеділка. Просто не раніше понеділка, там у нас супер збір для дуже крутих хлопців і дівчат, які на передовій. Ми їм будемо купувати дещо <laughs> дуже небезпечне для росіян. Але зараз давайте дев'ять тисяч реби для Хартії. Будь ласка, зробіть донат, закриваючи цей день. А, власне, ще, з чого я хотів почати. Попереджають нас західні дипломати, що не на камеру, не публічно, але знову ж таки, у нас з вами між собою секретів нема, ми всі українці, у нас немає ніяких інструкцій, цим кажем, тим не кажем. Ми з вами ділимось всім. Кажуть, що сьогодні може бути продовження. Знову ж таки, буде, не буде, не знаю. Дипломати попереджають вузькі кола, що буде. Тому давайте теж знати, як реагувати. Тому що Росія била сьогодні і по Луцьку, і по Тернополю, і по Києву, і не тільки. Бачите, що географія може бути широка. Під п'ятсот об'єктів летіло, сорок чотири ракети, чотириста шахедів. Розумієте, що можуть якраз таки запустити і більше.
Вивантажують наше П П О, дивляться, де воно стоїть, ну а далі будуть намагатися бити більш серйозними ракетами. Розумієте, вони ж теж символічних цілей не було. А вони хочуть символічні. Загалом в Росії заявили, що все це була помста за бавовну і павутину. Геть вони там з розуму з'їхали, якась в них бавовна і павутина там в голові. Ну от, але, знаєте, Росії, це вони кажуть, що це привід для помсти. А насправді скільки було обстрілів без приводу і помсти, і загалом, що вони сюди прийшли, і їх тут ніхто не кликав. Але е, що відбувається? Мерц каже, був в Штатах. Ну от, е, крім того, що він говорив, виступав сьогодні про спільні ринки капіталу. Каже, друзі, треба все-таки піднапрягтися, мати спільні ринки, треба працювати, треба зближатися. Ну от, е, говорив ще й про те, що, знаєте, каже Мерц, якби Україна в дві тисячі восьмому році вступила б в НАТО, війни не було б. Привіт Ангелі Меркель і Миколі Саркозі, точніше, не Миколі, не Миколі, а Ніколаю Саркозі, який любив дуже так російські гроші і любив е, гроші в Каддафі. Макрон інший. Макрон інший, Макрон веде себе інакше. І зараз, дякуючи і лідерству Макрона, і лідерству Мерца, ми сьогодні маємо підтримку. Тому що підтримка Трампа може скоротитися. Підтримка Трампа може завершитися. Уже, бачу, по політичній лінії дають сигнали, що можуть зупинити і продажу, і передачу. Загалом те, що Байден передав, уже на складах в одній прекрасній європейській країні, не буду казати де, тому що ворог не спить. От, але може все бути, все може бути передано, а потім уже може нічого й не бути. Хочуть призупинити. Друга річ, за що нам теж треба переживати, тому що е, Росія посилює свої впливи в Європі, і бачимо, що зараз треба готуватися. Наступна баталія після Польщі чи Чехія, е, і там можуть бути вибори восени, де можуть прийти проросійські сили типу Бабіча. От, і нам зараз треба підготуватися дуже серйозно до цього, і нам, скажімо так, треба допомогти тим проєвропейським силам, які можуть не допустити цей прихід. Тому що якщо ми втратимо Чехію, втратимо дуже багато. Але загалом, підводячи підсумок по Мерцу, дійсно, вустами Мерца глаголить істина, були б ми в НАТО в дві тисячі восьмому, якби не Анка Меркель. От, з Ніколаєм Саркозі все б в нас було би добре.
Ну, але, знову ж, нарікати на Меркель – це вже мувітон, це говорити про минуле, треба говорити про сьогодення та майбутнє. І щоб зробити гарне майбутнє, треба працювати над сьогоденням. Працювати важко, тому що з Трампом загалом діалог вести достатньо складно. Трамп може і з війни вийти, і допомогу перестати давати, і на нас злиться, то на Путіна злиться, то знов на нас злитися. Не постійний, але видно, що постійний він уже другий день підряд в своїй ненависті на Ілона Маска. Я вам казав, що Беннон пропонував його виселити, депортувати. От, типу, мовляв, мігрант з Південної Африки, нічогісінький мігрант, в півтрильйона ваги особистого капіталу. От, але, знаєте, для Трампа мігранти, вони і в Африці мігранти. От, і вони йому почали погрожувати, що виселять. А в Росії вже заявили, що Ілон, приїжджай сюди, політичний притулок гарантуємо, привозь своє бабло. Не факт, що ти його ще, ще хоча б разок побачиш, але як мінімум, а ти зможеш, а, ну, типу, не стати жертвою, типу, <laughs> режиму Трампа. От. Зрозуміло, що в кавичках і це жарти. Ну, от, але, типу, росіяни намагаються на цьому хайпити, намагаються на цьому зривати собі додаткові лайки. Загалом Ілону Маску запропонували взагалі приєднатись до С В О, кажуть, приєднуйся, там таких чекають. двадцять тисяч рублей підйомні, правда, зараз не всім виплачують, бо в Росії в самої грошей не вистачає, але тим не менше бачимо, що ця історія несеться. Загалом, що там відбувається? Білл Акман і газета «Політико» говорять про те, що пропонували їм, давайте сядемо, закуримо люльку миру. Маск каже, що можна закурити, але давайте щось інше, нащо там люлька миру, може і по якійсь таблетці, чи може щось цікавіше, чи грибочка якогось з'їсти. От, на що Трамп сказав, що ні, не буде сідати з ним за один стіл, не буде з ним говорити, він з'їхав з глузду. От, ну і загалом е- кажуть, що Маск вже почав там руку подавати, що, мовляв, дивіться, типу, я там обіцяв свої космічні кораблі забрати, ні-ні-ні, вони будуть, ви не переживайте. Каже, що там ще якісь речі мав забрати, ні-ні-ні, вони будуть. Хоча погрози політичні все рівно залишаються республіканцям, конгресменам. От, уже не так особисто Трампу, от, ну а вчорашнє звинувачення в педофілії ж ніхто не забув. Ніхто це пробачати не буде. За це можуть жорстко покарати. Все-таки президент – це символічна фігура, Штати – це супердержава. Тому є питання. Помічники Білого дому, які намагалися переконати президента стримати свою публічну критику на адресу Маска, запланували на п'ятницю телефонну розмову з мільярдером, щоб домовитись про примирення. Сам Трамп в телефонному коментарі Політико сказав, що все гаразд, коли його спитали про сварку з Маском. Все йде дуже добре, краще не буває. І явно лицемірить Дональд Е, Трамп також почав вихваляти своїми рейтингами прихильності, заявивши: цифри зашкалюють, це найвищі опитування, які я коли-небудь мав, і я мушу йти. Ну, розмова була йому явно неприємна, якщо б нас зараз попросили зробити політичний, психологічний аналіз. Помічники Трампа порадили йому зосередитись на бюджетному законопроекті, який ставить, став причиною суперечки та його проходження через Сенат, а не на конфлікті з Маском. Правильно, через те, що якщо ти концентруєшся на конфлікті, ти знижуєшся до рівня того, з ким конфліктуєш. Президент вище будь-якого президента-олігарха. Публічна суперечка, пише Політика, між президентом США і мільярдером спалахнула, коли Трамп заявив, що переміг би на президентських виборах без допомоги Маска. Ну, не тільки, далі ж ви знаєте, що понеслося і голосування, і закони, і багато чого іншого. Ну, але слово за слово, от, біткоїном по столу, і бачите, криптовалюта Dogecoin, яка росла, мемний коін, там кожен з цих учасників конфлікту має свою валюту. Ну от, вона обвалилася, і все, Доджі тепер чи Догі, чи Доджі, чи Доджі, я вже не знаю, як називати. В честь неї, до речі, назвали її цього, в честь неї назвали Міністерство Маска, яке провалилося. двадцять два відсотки просів цей, цей коін. Ну от, Тесла просіла, тридцять п'ять мільярдів він на конфлікті втратив, але Маск не здається і кричить на всі усюди, що каже, дивіться, я буду битися і допоможу всім, хто буде проти республіканців, буду роздавати гроші, щоб вони всі програли. Всі, хто голосував за цей tax bill, типу, повинні програти. Ну, позиція. І загалом вчора ще кричав, що Венс повинен бути замість Маска. Я думаю, що Венсу це теж додавало е- сивого волосся через те, що коли хтось каже, що ти займеш позицію суперсильного, ризикована гра. Хоч він і захищений Конституцією, насправді, Венс захищений, тому що обирають не президента. В Штатах, в Штатах особливе законодавство, вибирають двох. Вибирають пару. Якщо з цим щось сталося, заходить другий. Там взагалі цей designated, назначені е, дуже довго, там, я вам казав, аж до садовника, ну, от, який може стати президентом. Але є історія, е, що вони хочуть, е, типу, Маск і компанія зняти Трампа через імпічмент, поставити Венса. Ну і Венсу дамоклів меч прямісінько над його головою з'явився в ту ж секунду. Венс не дурак, вийшов, каже, ні-ні-ні, друзі, Більше, ніж Трамп, ніхто за моє життя не зробив, тому підтримую, він веде. І тут такі фрази проскальзують. Ком'юніті, яке він створив, мається на увазі, МАГА, і він його веде. Ну, трош, трошки ризиковано. Віце-президент мав би сказати, він веде країну, а не ком'юніті, яке створив. Він не партійний лідер, він президент країни. Тому бачимо, <laughs> що заяви Венсу Маска подобаються більше, да, зберегти своє тіло в президентському, в президентській орбіті в Білому домі, але і, знаєте, не проти запригнути в цей поїзд, який може привести його, його друг-мільярдер. А, виходячи з цього конфлікту, ще кілька слів, тому що в нас є ж наші історії на Тихому океані, ми там будемо скоро працювати, каже Вашингтон Пост. Колумніст – це колонка, це не редакційна колонка, от, але, типу, інформація, яку можна було б не зливати, розумієте? І це нам точно не треба було. Ну, але вже раз розказали, то кажуть, що ми там контейнери з вибухівкою зарядили, і російські кораблі, які плавають в Тихому океані, можуть піти на дно, на корм акулам. Нічого поганого в цьому не бачу. Кажуть, росіяни дуже зляться, називають це тероризмом, загалом владу будуть скоро не признавати, мовляв, з терористами переговори не ведемо. А хто такий Путін? Давайте розберемо, хто ця кремлівська тряпка, яка сидить в бункері і б'є ракетами по дітях? Хто він? Не терорист? Хто із нас допомагав Хезбулі? Хто із нас працює з Іраном? Хто із нас має свої талібанські зв'язки в Афганістані? І ви нас звинувачуєте в тероризмі? Хто в чотирнадцятому році на вулицях Києва підривав наших добровольців? І ви нас називаєте терористами? Розумієте? Тому чиє, чиє, чиє б е, мовчало, розумієте? Ну от. А, але ж Путіну, коли роблять боляче, він починає верещати і кричати: ой-ой-ой, зупиніть Україну, вони роблять боляче, Росія розпадеться. Да, розпадеться. Ви ж згадайте, двадцять другий двадцять третій, коли наші при Залужному пішли тоді в контрнаступ, всі що почали кричати? Всі почали кричати, російські медіа і навіть деякі американські: а зараз Росія розпадеться, не робіть це, зупиніть цих підлих українців, вони пройдуть кордон і підуть далі. Що з цим робити? Істерику нагнітали. Зараз аналогічна істерика ось цієї політичної повії по імені Російська Федерація. Вони б'ють по наших атомних літаках. Але виходять розвідки західних країн, в тому числі Естонії, які кажуть правдиві, чесні речі. Вони кажуть: стоп! Це все, що знищило Україну, мало летіти по них. Правильно зробили. І ми так кажемо, правильно зробили.
Далі естонці проголосували, це теж зараз розберемо, закон про а, вихід з меморандуму про невикористання протипіхотних мін. А, вони дуже жорсткі, криваві, але а, нам їх передали багато партнери. Друге, у нас немає зараз інших засобів, бо деякі наші корупціонери в міністерствах з чотирнадцятого року по двадцять перший знищували протипіхотні міни мільйонами. Мільйонами. Тому що ми виконували якесь там невідоме рішення О Б С Є. Ви представляєте? Просто мільйонами знищували протипіхотні міни. Є замміністри, є їхні прізвища. Чомусь, правда, влада їх не хоче помічати. До речі, помітили, трьох міністрів позбавили, е- повідомили про держзраду. Правда, у всіх не може бути держзради, бо вони всі росіяни. Єжель, е- Саламатін і Лебедєв. Три російських шпигуна, які працювали тут в режимі Януковича. Про це, до речі, Залужний в своїй книжці пише, як вони скорочували нашу армію. І генерал тоді вже знав, що готується війна і готувався сам. І що ми побачили якраз таки пізніше, що були люди, які були супер готові. Але, власне, Естонія виходить з цього меморандуму, нам це важливо, нам французи, британці і решта наших колег будуть передавати в великих кількостях. Треба замінувати, бо Трамп демонструє всією своєю суттю, що типу хлопчики б'ються там, де в парку, в садочку, хай ще поб'ються. Значить, говорить про те, що війна буде продовжуватись. Це натяк на це. Є маленький шанс, що може щось домовляться, один до дев'яти. Що можуть зараз в цьому режимі щось домовитись. Виглядає так, що продовжується далі. От, і те, що нам голосують про протипіхотні, щоб Росія далі не рухалась. Да, будуть Донбас, будуть Сумщину, будуть Харківщину, думають іти далі. Це треба розуміти. Це дуже сильний удар буде по нас. Ну от. Але ми готуємося, і ці протипіхотні міни, і плюс у нас будуть скоро дуже серйозні, ну так, щоб і не злити інсайт, але, скажімо, авіасюрпризи для Росії. Подарунки будуть падати прямо з неба. Як що, не буду казати, але дуже крута історія, те, чого ми давно чекали, мені розповіли. Ну от, але не буду поки що казати, знаєте, гарна зброя, особливо нова зброя, про себе розказує найкраще в прес-релізах виконаної роботи. Навіть не в прес-релізах, в пост-релізах. От коли відчують на своїй ведмедячій шкурі, тоді скажуть. Але супер класна новина. Тримаємо кулаки, щоб все вийшло. От, і я думаю, що це буде дуже-дуже круто. Тому е, росіяни е, будуть іти далі. Наша задача мобілізуватись, відкрити друге дихання, розуміти, що країну треба підтримувати, і шансу на втому у нас сьогодні немає. Так, це вдовго, так треба перезарядитись, так треба розуміти, що ще якийсь час треба витягнути це.
Пам'ятайте, у нас дев'ять тисяч не вистачає, закриваємо збір в вихідні, почнемо не раніше понеділка. Але зробіть, будь ласка, цих грошей зараз не вистачає, ці гроші комусь можуть врятувати життя. Пам'ятаємо про це. От, а, тому в Тихому океані побажаємо російським кораблям швидше піти на дно. Ну от раз уже Вашингтон Пост пише, то російська розвідка точно знає, але деталей точно не знає ніхто. Ну і ще Мерц запевняє, що почув від Трампа чітке «ні» щодо намірів США вийти з НАТО. Загалом Мерца тема НАТО дуже цікавила. Ну от, і каже, що немає жодних сумнівів. А от в Польщі є сумніви щодо Америки, передумали купувати американські гелікоптери Black Hawk. От, агентство з закупівлі озброєнь для польської армії скасувало процедуру закупівлі тридцяти двох вертольотів з заводу Пе Це Ел «Мєлець», що належить американській компанії Lockheed Martin. Польща вже десять років намагається придбати для армії нові багатоцільові вертольоти. В п'ятнадцятому році в останній момент уряд «Право і справедливість» відмовився від угоди про закупівлю п'ятдесят французьких е- вертольотів «Каракаль». Е- Друзі, давайте, поляки, робити разом. Ми вміємо робити вертольоти, є Мотор Січ, можемо працювати. Повірте, кращих вертольотів, ніж українські, ви не знайдете. Загалом вертольоти були придумані українцями, Сікорським. Жив тут поряд на Золотих Воротах. Правда, потім через радянську владу, до речі, за гроші Терещенка робив перші літаки. Але потім, да, Київ був якраз однією з столиць, де тут розвивались такі серйозні штуки. От, але потім довелося через Радянський Союз їхати на Нью-Йоркщину, а потім далі вглиб штатів виконувати контракти їхнього Міноборони. Сьогодні нові Сікорські, українські Сікорські, роблять дрони для української армії. І роблять їх дуже круто, не гірше, ніж Сікорський придумав вертоліт. Тоді придумали вертоліт, зараз придумуємо супердрон, який буде знищувати Росію. Тому, поляки, давайте робити разом, є Мотор Січ, придумаємо, що робити. А може, вам вже і не вертольоти треба, може, вам вже дрони треба. Давайте разом це робити. Бачите, що в режимі такої війни сильно вертольотом і не політаєш. Це вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи згодні ви з Мерцем. Якби в дві тисячі восьмому Ніколай Саркозі і Анка Меркель дозволили Україні вступити в НАТО, чи правда, що війни могло би не бути? Перше. Друге. Якщо зараз всі такі розумні, друзі, а чого зараз не пускаєте? Теж напишіть, що ви думаєте про це в коментарях. Підпишіться на канал, нас сімсот тисяч і ми йдемо далі. А друге, я вас дуже попрошу, дев'ять тисяч не вистачає, закиньте на банку. Дуже-дуже треба. Для Хартії, РЕБи, щоб берегти життя наших військових, поки вони нищать окупантів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.